Вторгнення в скандинавські країни було названо вимушеною мірою і захистом Данії та Норвегії від британсько-французької агресії.
У вирішальній фазі боротьби за існування, нав'язаної німецькому народу Англією та Францією, імперський уряд за жодних обставин не має наміру миритися з тим, що західні держави перетворять Скандинавію на театр воєнних дій проти Німеччини і зловживатимуть данським і норвезьким народами безпосередньо чи опосередковано для війни проти Німеччини. Німеччина не буде бездіяльно вичікувати чи беззаперечно приймати такі вимоги противників. Тому імперський уряд розпочав із сьогоднішнього дня певні військові операції, які націлені на взяття під контроль стратегічно важливих пунктів у данській та норвезькій державних областях. Імперський уряд тим самим бере на себе захист Данії та Норвегії під час цієї війни. Він сповнений рішучості надалі своїми засобами захищати мир на півночі Європи від будь-якого англо-французького нападу та забезпечити його остаточно.
Як вам сама краса цих формулювань? Певні військові операції. Ну, майже спеціальна воєнна операція. У німців теж були свої С В О, а у Путіна є свої П В О, певні військові операції. Тобто нічого нового. Путін цілком і повністю копіює політику Адольфа Алоїзовича. Все це було вже вісімдесят п'ять років тому. І німці мотивували вторгнення в Данію і в Норвегію тим, що треба захистити ці країни від вторгнення клятих західних держав. Ну точно, як Путін казав, так, про те, що у нас тут хочуть розмістити бази НАТО в Україні і зробити Україну антиросією, оплотом Заходу проти Росії. З тією лише поправочкою, з тим нюансом, що загроза висадки британців в Норвегії все-таки певна була, якби точка зору Черчилля перемогла. А в випадку з Україною жодної загрози розташування тут баз НАТО, і ба більше того, щоб ці бази якось загрожували Росії, взагалі не існувало. Тому що блок НАТО – це блок утримання миру, а не блок агресивної війни.